Так, йдемо далі. Маємо вже на телефонному зв'язку речницю Служби безпеки України Олену Гітлянську. От з нею теж хотілося б детальніше дізнатися про ситуацію із перемовинами, на якому вони етапі. Доброго дня, Олено. Наталя Тарасовська звуть мене, поруч зі мною Андрій Сайчук у студії. Скажіть, чи просунулися перемовини із представниками правого сектору, тобто чи ведуться вони на цю хвилину?
Доброго дня. Сьогодні ми робимо все, щоб забезпечити мир і спокій громадян не лише в Мукачево, а на всій території України. Я не хочу розказувати про хід розслідування, про хід переговорів. Я можу лише сказати одне, що ми зараз чекаємо, коли ті, хто взяли в руки зброю, її здадуть, самі здадуться. І зі свого боку обіцяємо, що розслідування щодо інциденту буде абсолютно об'єктивним і неупередженим.
Пані Олено, все-таки можна і вам адресувати це питання. Так про скільки людей йдеться, які зараз десь там, на якій горі там локалізовані, чи вони ще там досі є? От я маю на увазі про тих саме бійців правого сектору.
За попередньою інформацією, наскільки мені відомо, йдеться про десять людей, які залишились. Але сьогодні дуже важко говорити і не хочеться поглиблюватись в деталі. Ще раз кажу, що ми чекаємо, поки вони здадуть зброю, поки вони визнають, що не можна ходити в регіонах, в мирних регіонах зі зброєю в руках. Якими гарними гаслами це все не прикривалося. Тому що якщо не...
Ще, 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 ще. Я розумію, пані Олено, можете підтвердити або спростувати, що ці люди є, ви знаєте їх місце перебування, і вони не можуть з цього місця перебування, тому що вони там заблоковані.
Алло, так?
Чи навпаки ці люди можуть пересуватися?
Ми, я поки не буду говорити про деталі, тому що це зараз триває розслідування. Ви знаєте, що це все вже тайна, тайна слідства, тому я не можу говорити про деталі, на жаль.
Окей.
Тоді ще один епізод. За вашою інформацією, ситуація з заручником, з дитиною, чи дійсно був, був цей заручник, бо повідомляють, що просто хтось показував їм дорогу, а зараз це представляється як те, що брали в заручника. Можете нам якось офіційно підтвердити чи спростувати, чи була ця дитина?
Офіційно я можу сказати лише те, що зараз ця дитина в повній безпеці, ми контролюємо ситуацію і про деталі ми також повідомимо згодом, тому що е, також не хочу роздмухувати ситуацію. Зараз дитини ні, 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 заручників немає, і дитина не в заручниках, вона вдома.
А скільки років дитині?
В мене немає точної інформації, але здається, що все ж таки їй е, десь шість років приблизно. Я можу помилятися.
Дякую. Олена Гітлянська.